Так, коханий, це вже весна, скоро поїдемо на дачу. В цьому році в тебе дуже багато роботи на дачі буде. Треба зробити е, для Софійки дитячу площадку. Я хочу їй горку, щоб ти їй зробив.
Добре. Ну таку, щоб я катався теж.
Ну, добре. <laughs> Ще треба зробити гойдалку для Софійки.
Добре. Ну таку, щоб я міг кататись з Софійкою.
Добре. І ще треба басейн зробити для нашої онучечки, щоб вона плавала літом.
Так. Тільки треба брати великий, щоб я з нею зміг теж плавати.
Ну, добре. І ще.
І ще, і ще, я знаю ще, що треба.
Що?
Ще треба купити мопеда Софійки.
Та ти що, вона ж маленька ще.
Ось. Ну слухай, м, Софійки ти мопеда купиш, мені ні. Ну я буду їздити на цьому мопеді в магазин, купувати собі пиво, а гроші буду платити Софійки за оренду.
Ну.
Дуже добре накопичення буде в неї.
Слухай, бізнесмен, ніякого мопеду. Все. Рано ще мопед. Пішки будеш ходити.
Такий бізнес-план провалився.